This is just as much a manifestation of God in the earth as the Father, the Son,
Це такий самий прояв Бога на землі, як Отець, Син і Дух Святий.
this.
Це Він.
Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого. Бог любить вас. Він хоче мати стосунки з вами. Він хоче бути вашим другом. Розвиваючи дружбу з Богом, ви дізнаєтесь, що дає вам право називатись другом Бога. Дізнаєтесь Божий план панування і влади, який досяжний для вас. Як ваші стосунки з Богом можуть приносити процвітання до кожної сфери вашого життя? Ви знали, що ви дорогоцінні для Бога. Він віддав все, щоб мати з вами особисті стосунки. Бог завжди називає неіснуюче як існуюче. Бог дивиться на вас очима віри, називає вас своїм скарбом. Тепер ви також можете мати таку віру, впевненість і любов. Навчіться супроводжувати свою віру діями і ходити у дружбі з Богом. Дізнайтесь про цього друга, якому ви можете довірити своє життя, відкрити справжню дружбу, яку запропонував вам Бог.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд.
This is the Believer's Voice of Victory broadcast.
Це передача «Переможний голос віруючого».
Father, we thank you today.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні.
We open our hearts and we open our minds to receive revelation from heaven.
Ми відкриваємо наше серце, ми відкриваємо наш розум, щоб отримати відкриття з небес.
And we praise you and thank you for it in Jesus' name.
Ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі за це. В ім'я Ісуса.
Amen. And we want to welcome our studio audience here today.
Амінь. Привітайте сьогодні нашу аудиторію в студії.
Praise God.
Хвала Богу.
And then all of us can welcome all of them in here today.
А тепер привітаємо наших глядачів.
<laughs> Yeah, glory to God.
Так, слава Богу.
Oh, and we, I tell you what, we do dearly love to hear from you, and let, and let us know how these broadcasts are serving you and, and, and what you're receiving from them.
І скажу вам, нам справді дуже подобається чути ваші відгуки. Тому повідомте нам, як ці передачі служать вам і що ви з них для себе отримуєте.
Very important to us.
Для нас це дуже важливо.
Let's go to our, our golden text, which is Romans, uh, chapter eight.
Тож давайте звернемося до нашого базового місця Писання, а саме восьмого розділу послання до римлян.
The eighth chapter of Romans is one of the most informative books in the entire Bible.
Восьмий розділ послання до римлян – це одна з найінформативніших книг у всій Біблії. Точніше, вибачте, розділів у всій Біблії.
It is just, uh, or excuse me, chapters in the entire, and but you can say that for the book of Romans.
Але те саме можна сказати і про все послання до римлян.
But I'm talking about this eighth chapter.
Однак я кажу про восьмий розділ.
Just pregnant with revelation from heaven.
Він просто наповнений відкриттям з небес.
It is just so marvelous.
Це щось надзвичайно дивовижне.
Let's look at, look well, let's just read
Давайте, наприклад, розглянемо одинадцятий вірш.
If the Spirit of him that raised up Jesus from the dead dwell in you, he that raised up Christ from the dead shall also make alive your mortal bodies by his Spirit that dwells in you.
Якщо дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе в вас, тоді той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить ваші смертні тіла Духом Своїм, який живе в вас.
Hey, that's vital knowledge.
Послухайте, це важливо знати. Про це можна було б говорити багато днів.
You could, you could just camp there for days and just start working off the, of that.
І розбирати, і розбирати це. Наприклад, в іншому місці Писання говориться: «Слава Божа воскресила Ісуса з мертвих».
For instance, another scripture that says the glory of God raised Jesus from the dead. So the Holy Spirit is the glory of God, is the glory of, well, you know.
Тому Дух Святий – це слава Божа. Розумієте?
<laughs> Hallelujah.
Алілуя!
There is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit.
Тому нема зараз жодного осуду тим, хто у Христі Ісусі живуть не за тілом, а за Духом. І дозвольте мені допомогти вам тут де в чому.
Now, let me help you with something here. There is therefore now, we said now, it's always now.
Тож нема зараз. І ми вже говорили, що зараз – це завжди зараз.
It's, it's so important, so important.
Це дуже важливо. Дуже важливо відійти від минулого.
Get off the past.
Віддалитися від цього.
Get off of that. Amen.
Амінь. Надія, вона в майбутньому.
Hope is in the future. Now.
А віра, вона зараз.
In the past is gone.
І минулого більше нема.
Amen.
Амінь. Нема жодного осуду тим, хто живуть не за п'ятьма фізичними органами відчуттів.
No condemnation to them who walk not after the five physical senses. Let's read it that way.
Прочитаємо це наступним чином.
There is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the five physical senses, but after the Word.
Отже, нема зараз жодного осуду тим, хто у Христі Ісусі живуть не за п'ятьма фізичними органами відчуттів, а за Словом Божим.
Well, we know the flesh is the flesh, but when you, people get confused.
Ми знаємо, що є плоть, але коли ви... І людей збиваються з пантелику.
We're talking about these five physical
Ми говоримо про ці п'ять воріт, п'ять фізичних органів відчуття і про Слово Боже.
and the Word. You talk about the Spirit and people think, well, you know, we walk not after, we're not led by these five physical senses, but the Word of God.
Ви говорите про дух, і люди думають, ну, знаєте. Ні, ми не ведені цими п'ятьма фізичними органами відчуттів. Ми ведені Словом Божим.
Let me tell you something.
І дозвольте мені вам дещо сказати.
This is just as much a manifestation of God in the earth as the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Це такий самий прояв Бога на землі, як Отець, Син і Дух Святий.
This is Him.
Це Він.
In the beginning was the Word.
На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Бог було Слово.
And the Word was with God, and the Word was. Hallelujah.
Алілуя!
<laughs> And this is God speaking to me.
А це Бог, який говорить до мене.
This is my Bible.
Це моя Біблія.
I put it in my mouth.
Я вкладаю її до своїх уст, я вкладаю її до свого серця, і я вкладаю її до своїх очей та вух.
I put it in my heart. I put it in my eyes and my ears. That's what I use these physical senses, is bring, bring this in.
Це те, для чого я використовую ці фізичні органи відчуття, для того, щоб вкладати це в себе. І як ми читали вчора, таким чином ви можете тренувати ці фізичні органи відчуття.
And as we read in uh, yesterday's broadcast, you can train these physical with this.
Ви можете тренувати їх. Ви можете тренувати самих себе.
You train them.
Ви можете припинити тривожитись.
And you, you can train yourself.
Ви можете віддати всі свої турботи йому.
You can school yourself out of worry.
І як сказано в розширеному перекладі Біблії, раз і назавжди.
You can cast your care over on Him.
Бо хвилювання
And, uh, And, and, and I'm told the, the Amplified Translation says once and for all.
Хвилювання – це гріх. І він вбивчий.
Worry is a sin.
Цей гріх вбиває.
Deadly. It is deadly.
Це розумова вправа,
It is a mental exercise that just over-engrossing thing.
яка просто поглинає все. Це вбивчий гріх. Тому давайте зробимо наступне.
It's deadly sin.
І дозвольте мені сказати, в якому напрямку ми йдемо.
Now, uh, let, I tell you what, let's do.
Ми йдемо до того,
We're talking here, we're going, let me tell you where we're going.
щоб дізнатися, як жити і ходити без гріховної свідомості,
We are going toward learning how to live and walk without sin consciousness, but rather having a righteousness
а зі свідомістю праведності. Я перебуваю в правильному становищі перед Богом.
consciousness. I am in right standing with God. Amen.
Амінь.
The day I heard this,
І того дня, коли я це почув, це повністю змінило моє мислення.
revolutionized my thinking. There is no sin horrific.
Не існує настільки жахливого гріха, який би змусив Бога припинити вас любити.
He loves every terrorist, every
Він любить кожного терориста, кожну нечестиву і жалюгідну людину на землі.
sorry human being on the face of the earth.
Він любить їх.
He loves him and gave him.
І Він віддав себе за них. Але я маю для вас добру новину. Не існує нічого, що ви могли б зробити, що змусило б його любити вас ще більше.
There's nothing that you could possibly do.
Бог просто любить вас всім своїм єством.
He loves you with everything. He, he doesn't have.
Він є любов. Не в нього є любов, а Він є любов. Він має віру, але Він є любов.
He has but oh,
Слава Богу!
and
І Він має ім'я. Його звати Ісус.
<laughs> oh, my, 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 my.
Боже мій!
Now, uh, let's go over to the book of Isaiah, chapter forty-three, verse twenty-five.
Давайте відкриємо сорок третій розділ книги Ісаї, двадцять п'ятий вірш. двадцять п'ятий вірш.
I, even I,
Я, я сам стираю провини твої заради себе, і гріхів твоїх не згадаю більше.
am he that blotteth out your transgressions for my own sake.
Якщо він про них не згадує, тоді навіщо ви про них згадуєте?
And I will not remember your sin. <laughs>
Визнайте їх
Oh, well then, why are you remembering them then?
і звільніться від них.
If he doesn't.
Сповідуйте їх і звільніться від них.
Confess them and get rid of them.
Амінь.
Amen.
І насолоджуйтесь своєю свободою.
And enjoy your freedom.
Розумієте, ми воїни в армії Господа.
It's, see, we're soldiers in the army of the Lord. And soldiers obey orders.
А воїни виконують накази, а не ведені своїми відчуттями.
They're not their feelings one way or the other. Whether they like it or not, they obey it.
Незалежно від того, подобається їм це чи ні, вони виконують наказ.
Why? Because there's trouble if you don't.
Чому?
Well, when we, we obey orders, uh, we obey them because that's what they are.
Інакше у вас будуть проблеми. Ми виконуємо накази, ми виконуємо їх, бо це те, чим вони є.
And when we don't obey them, there's trouble.
І якщо ми не виконуємо їх, виникає проблема.
It's there's trouble. It causes a lot of trouble.
Це призводить до багатьох проблем.
Not from God, but from the enemy, the devil himself.
Не з боку Бога, а з боку ворога. З боку самого дьявола, який краде, вбиває і нищить.
Steal, kill, and destroy. We talked about it. Now, you put me in the re- remembrance, let us plead together.
І ми вже говорили про це. Нагадай мені і судімося разом. Говори ти, щоб виправдатись.
You declare that you may be justified. Hallelujah.
Алілуя! Я сказав: Господи,
I said, Lord, <laughs> that just startled me.
це просто вразило мене. Я сказав, тут сказано, що ти зробив це заради самого себе.
I said, it says you did that for your sake. You did that for my sake.
Ти зробив це заради мене, чи не так?
No, he said, I did it for my sake.
Ні, він відповів. Я зробив це заради самого себе.
Well, I just kind of, I couldn't get my <laughs> mind around it.
Це просто не вкладалося в моєму мисленні.
I, even I, he blotteth out your transgression
Я, я сам стираю провини твої заради себе самого. І гріхів твоїх не згадаю більше.
for my sake, and will not remember your sin. I said, okay.
Я запитав, гаразд, але чому?
Well, why?
Господь відповів, Кенете, ти пам'ятаєш якісь погані речі про твоїх дітей?
He said, Kenneth, do you want to remember bad stuff about your children?
Я відповів, звісно, ні.
I said, of course not. He said, well, I don't either.
Він сказав, я теж. Окрім того, якщо я буду згадувати твої гріхи, то я не зможу тебе благословити.
And besides that, if I remember your sins, I ain't gonna bless you. So I just blotted them out of my mind.
Тому я просто витер їх зі своєї пам'яті.
God can supernaturally forget.
Розумієте, Бог може надприродно забувати.
It's not there unless we bring it up and put it back.
Їх там немає, якщо тільки ви не починаєте говорити про них. Ну, я не розумію, як це.
Well, I don't understand that. I don't either, but I know he can.
Я теж, але я знаю, що він може і забуває.
Amen. So you put me in remembrance.
Амінь. Отже, нагадай мені.
And I said, well, now, now what is this <laughs> all about?
Я запитав, в чому тут суть? І Господь відповів, ти починаєш з чистого аркушу і нагадуєш мені те, що ти хочеш, щоб я пам'ятав.
He said, boy, you got a clean sheet of paper here now. Now put me in remembrance of stuff you want me to remember.
Добрі речі про твою сім'ю.
Stuff about your family. Plead the case with me.
Представ мені твою справу.
And it come before me.
І я чітко побачив це. Перше послання Івана, п'ятий розділ, з першого вірша.
First John chapter five.
The, look at this.
п'ять один.
Well, first off, whosoever believeth that Jesus is the Christ is born of God.
Кожен, хто вірить, що Ісус є Христос, народився від Бога.
Everyone that loves him that begat, loves the Father, loves him also that begotten of him.
І кожен, хто любить того, хто народив, любить і народженого від Нього.
By this we know we love the children of God when we love God and keep his commandments.
А те, що ми любимо дітей Божих, пізнаємо з того, коли любимо Бога і виконуємо Його заповіді.
For this is the love of God, that we keep his commandments, and his commandments are not grievous.
Бо це любов до Бога, щоб виконували Його заповіді, і заповіді Його не важкі.
For whatsoever is born of God overcometh the world, and this is the victory that overcometh the world, even our faith.
Бо кожен народжений від Бога перемагає світ.
Well, everybody in here, everybody in here is whatsoever.
І це перемога, що перемогла світ, віра наша. Отже, тут йдеться про кожного.
This says, whosoever believes that Jesus is Christ is born of God.
Тут сказано, кожен, хто вірить, що Ісус є Христос, народився від Бога.
Whatsoever is born of God overcometh the world. This is the victory that overcometh the world, even our faith.
І кожен народжений від Бога перемагає світ.
Now, faith works by love, right?
І це перемога, що перемогла світ, віра наша.
So come right on down to the fourteenth verse.
А віра діє любов'ю. Правильно? Далі чотирнадцятий вірш.
This is the confidence that we have in him, that if we ask anything according to his word, he hears us.
І ось яку відвагу ми маємо до нього, що коли просимо щось згідно Слова Його, то Він слухає нас.
His word is his will.
Його Слово – це Його воля. Ви коли-небудь запитували у когось, якою є та людина насправді?
Yeah, you ever, ever uh, ask somebody, say, um, what is so-and-so really like?
Або ви читаєте статті в журналах чи ще щось.
Or you see um, magazine articles or something, what is, what is, so, you know, I always, I big, big, big John Wayne.
Я був великим, великим шанувальником Джона Вейна. І мені завжди хотілося дізнатися про нього якісь речі, знати, які він за лаштунками.
And I, but I always noticed things about him.
І одне з того, що справило на мене враження стосовно Джона Вейна, це те, що він був таким навіть до свого народження згори.
And, and one of the things that impressed me about John Wayne, I mean, he's just away from the word as he was really.
І я маю для вас чудову звістку, що він народився згори, читаючи книгу Кеннета Хейгена,
And I have some outstanding news for you, that he got born again, uh, reading uh, Kenneth Hagin's book when he, when he had cancer.
коли в нього був рак. Отже, суть в наступному.
And uh, anyway, they, uh, the, the, the point here is, if you want to know what God's really like, look at Jesus.
Якщо ви хочете дізнатися, яким насправді є Бог, то подивіться на Ісуса. Він такий, яким насправді є Бог.
He's what God is really like.
Але ж подивіться, в Старому Завіті він робив людей хворими.
Well, I want you to look over here in the Old Covenant, and he made people sick.
Ні, він не робив цього.
Well, it said he smote them.
Ну, сказано, що він бив їх.
I don't have time to get
Зараз в мене немає часу заглиблюватися в це, але шкода.
I wish I did.
Була лише одна людина, яку коли-небудь вдарив Бог, і це був Ісус.
There's only one man that God ever smote, and it was Jesus.
Ну, він посилає людей в пекло.
But he sends people to hell. No, he didn't create hell for the people in the first place.
Ні, насамперед, він створив пекло не для людей.
The Bible said he created hell for the devil and his angels.
Біблія каже, він створив пекло для дьявола і його демонів.
But now, if, if you belong to him, you're gonna get his judgment.
Тож, якщо ви належите дьяволу, тоді ви разом з ним отримаєте його вирок.
If you belong to Jesus, you get his judgment.
Якщо ви належите Ісусові, тоді разом з ним ви отримаєте його вирок.
And you go to the New Testament, and it is not,
Зверніться до Нового Завіту. Він ніколи не каже і нікому ніколи не скаже, Ну, тобі доведеться зачекати.
he does not and did not He never told anybody you'll have to wait. He never told anybody you'll have to learn something from me.
Він жодного разу нікому не сказав. Потрібно, щоб це тебе чомусь навчило.
The, the, the leper came to him and said, I know you can if you will.
Прокажений прийшов до Ісуса і сказав: «Я знаю, що ти можеш зцілити мене, якщо хочеш».
He said, I will. Now, he doesn't change. That's his word.
Ісус відповів: «Хочу».
That's the same word today.
І Він не змінюється.
It's, it's his will today.
Це те саме слово і сьогодні.
Now, I said all that to say this, that faith begins where the will of God is known.
Це Його воля і сьогодні. І я сказав все це, щоб сказати наступне.
And this is the will of God, especially the New Testament.
Віра починається там, де відома воля Божа.
This is God manifested in the flesh.
І ось це воля Божа. Особливо Новий Завіт. Це Бог, який прийшов в тілі.
Amen. And it is his perfect will.
Амінь. І це Його досконала воля.
So, now, look at this.
Отже, подивіться на це. Ми знаємо.
We know,
І ось яку впевненість ми маємо до Нього, що коли просимо щось згідно волі Його, або за Його словом, бо всі обітниці Божі в ньому так і амінь.
this is the confidence we have in him, that if we ask anything according to his will or according to his word, all of the promises of God in Jesus are yes and amen.
Тому ми звертаємося до обітниці або до кількох обітниць, які стосуються нашої ситуації, або ми звертаємося до біблійного факту, який стосується нашої ситуації.
So we either go to a promise or, or more than one that covers our situation, or we go to a Bible fact that covers our situation.
Ранами Його ви зцілились.
By his stripes ye were healed is not a promise.
Це не обітниця, це вже сталося.
That's already done.
Це біблійний факт.
That, that's a Bible fact. The kingdom, that, that's kingdom business.
Це справа Царства Божого.
And
А коли ми знаємо,
we know
що Він слухає нас у всьому, що ми просимо,
that he hears us whatsoever we ask.
то знаємо і те, що отримаємо те, що просимо від Нього.
We know that we have the petition that we desired of him.
Ми знаємо це.
Know it.
Це законно.
This is legal. This is legal.
Це законно.
Kingdom
Закон Царства Божого, Його Слово.
law, his word.
Ми молимось Його Словом, і Він слухає нас.
We pray his word. He hears it.
Він слухає цю справу.
He hears the case. What we find out over there in Isaiah uh, forty-three twenty-five?
Про що ми дізналися в Ісаї сорок три двадцять п'ять? Представте свою справу.
Plead your case. Plead your case.
Представте свою справу.
But hey, you got you got to have some precedent here.
Але у вас має бути якийсь прецедент. Ви маєте надати свої докази.
<laughs> You got you got to take your, your evidence. No, it's not you.
Ні, це не ви.
It's the book.
Це ось ця книга. Це прецедентне право.
If this is case law.
І коли ви представляєте свою справу в небесному суді, хвала Богу, ви представляєте свою справу.
And you take your case before the heavenly courts, praise God, and you plead that case, and you thank God for the result, because he's a righteous judge, and uh, you've been judged along with Jesus.
І ви дякуєте Богу за результати, бо Він праведний суддя. Ви судилися разом з Ісусом.
You know, judgment's wonderful if you're on the right side of it.
Знаєте, суд – це добре, якщо ви знаходитесь на правильному боці.
Now, what is judgment?
А що таке суд? Я не кажу про останній суд.
I'm not talking about the, the, the judgment.
Хоча до нього ви теж можете це застосувати.
Well, yeah, you can apply to that, but I'm, I'm, I'm talking about, well, judgment has come on the nation and so forth.
Але я кажу про, ну, на цю країну прийшов суд і так далі.
What is that?
Що це? Це сіяння та жнива в дії.
It's the sowing of seed Time and heart.
Якщо ви судитимете себе, то ви не будете засуджені з цим світом.
And if you'll judge yourself, you won't be judged with the world.
Судити, а не засуджувати.
Not condemned. We've already talked about condemnation.
Ми вже говорили про це.
Never changed anything.
Засудження ніколи нічого не змінило.
You just keep getting feeling worse and getting worse.
Ви просто продовжуєте відчувати себе гірше і гірше.
You keep on doing it and everything.
І продовжуєте це робити.
But if you just stop and obey, you know, what Scripture says, take communion, judge yourself.
Воно ніколи нічого не змінить. Але якщо ви просто зупинитесь і будете слухняні тому, що говорить Писання, приймете причастя і будете судити себе.
Uh, I, when I first learned to do that, I, I saw myself sitting on, on the bench, and I came up before myself.
Коли я щойно вчився це робити, то я уявляв себе на лаві підсудних, і я ставав перед самим собою і казав: «Я зробив це».
And I, I said, I did this. And, uh, and, and then, then myself as a judge said, I judge you.
І потім я вже від імені судді казав: «Я суджу тебе.
I confess this sin and I judge as forgiven.
Ти визнав цей гріх, і я суджу тебе, визнаючи прощеним».
Standing on the word.
На підставі цього слова, розумієте?
Well, he's the righteous judge, but I judge myself first.
Він праведний суддя, але спочатку я суджу себе.
And then I just thank him that I'm judged with him and by him.
І потім я дякую йому за те, що я був судимий з ним. І ним.
Amen.
Амінь.
To take that, to take that place and judge yourself, repent of it, confess it.
Я суджу себе, я каюся в цьому. Сповідую це.
Don't call it your problem.
Не заспокоюйте себе.
Don't soft pedal yourself.
Не засуджуючи, а будучи абсолютно чесними.
Not condemning, but brutally honest. Oh, yeah.
Так.
You judge people for what they do, and you judge yourself by your good intentions.
Ви судите людей за тим, що вони роблять, а себе ви судите за своїми добрими намірами.
That ain't gonna work. <laughs> No, no.
Так це не спрацює.
Just call it what it is.
Ні-ні. Просто називайте речі своїми іменами.
If it's a sin of any kind, just call the thing what it is.
Якщо це якийсь гріх, тоді так його і назвіть.
Ain't nobody's business, just yours and Jesus. Unless it's something you need to go you know, repent of.
Адже це стосується лише вас з Ісусом, і більше нікого.
But you just, even, even so, do it with a glad heart.
Окрім того, якщо вам потрібно піти до когось і попросити пробачення. Але навіть в такому випадку робіть це з радісним серцем.
And don't mess up a really good uh, confession
І не псуйте справді добре сповідання якимось виправданням.
with an excuse. Well, I, you know, I want to ask you to forgive me for doctor.
Ну, я прошу пробачити мене за це, але розумієте, я був такий втомлений.
But you know, I was awfully tired.
Щойно ви все зіпсували.
Well, you just blew the whole deal.
Хіба це не самовиправдання?
What excuse is that? Yes, sir, I know.
Так, Господи, я знаю.
Uh, you know how
Ви знаєте, наскільки.
I know that, don't you?
Ви знаєте це.
<laughs> Well, I don't care how tired you were.
Байдуже, які ви були втомлені.
You don't need to be doing that.
Вам не потрібно так чинити.
You need to be repenting.
Вам слід покаятись в цьому.
I've done that a lot.
Я часто так робив.
Uh, L O T T, lot.
Часто, багато разів.
L O T T E, or whatever, you know.
Багато разів, розумієте?
I, <laughs> a lot of it.
Багато разів. Багато разів.
Just call it what it is.
І мені доводилось це робити, називаючи речі своїми іменами.
Smile about it and say, I'm asking you to forgive me.
Посміхнутись і сказати: «Я прошу, пробач мене.
And, and I, I receive your forgiveness.
І я приймаю твоє прощення, я вдячний за це.
And I appreciate that. Thank you very much. I love you dearly.
Я тебе дуже люблю».
It's over.
Все, питання закрито.
And they don't forgive you. That's
А щодо людей, які вас не прощають, це їхня проблема.
You've done what the Lord said to do. And you treat them every time you see them like they have forgiven you.
Ви виконали те, що Господь сказав вам зробити. І щоразу, зустрічаючись з ними, ставтесь до них так, ніби вони пробачили вас.
And I got so tickled at Keith Moore. Maybe some of you <laughs> heard him talk about this. You gotta go Thanksgiving and Christmas.
Мене дуже розвеселив Кейт Мур. Можливо, хтось з вас вже чув, як він говорив про це.
Every Thanksgiving particularly.
Коли ваша родина збирається на День подяки чи на Різдво, особливо на День подяки, і починаються всі ці розмови про політику та релігію, і ваші родичі вважають вас фанатиком.
Oh. And religion and politics, here it comes. And I'm a fanatic. And oh, they just I'm a prosperity.
Вони просто ненавидять вас, бо ви проповідуєте процвітання.
<laughs> And <laughs> so <laughs> Keith said, once you've forgiven them,
І Кейт сказав, щойно ви їх пробачили, вони прощені.
they're forgiven.
І ви не можете зустрічатися з ними і знову брати участь у всіх цих дурницях.
And, and you can't go in there and enter into that mess again and get, get huffy every time you see her.
І щоразу ображатися, коли ви когось бачите, чи щоразу, коли ви когось чуєте.
Or every time you see him. No, no, not Uncle Bobo again.
О, ні, тільки не потрібно знову говорити про це дядьку Боб.
And Keith said, you go in there and say, it's so nice to see you.
І Кейт сказав, коли ви заходите до кімнати, кажіть, я такий радий бачити вас.
<laughs> It's so nice.
Це так чудово.
<laughs> You have to practice the presence of God.
Вам слід практикувати присутність Божу.
It's your flesh you
Це ваша плоть, з якою ви сперечаєтесь.
but get it in your spirit and renew your mind to the fact that
Але вкладайте це до свого духа і оновлюйте свій розум стосовно того факту, що нема зараз жодного осуду тим,
there is now no condemnation to those that what?
хто що, хто живуть не за п'ятьма органами відчуттів.
Walk not after the five physical senses.
Приборкайте цю плоть. Те, що ви бачите, нюхаєте, відчуваєте на смак, чуєте і відчуваєте, просто відкладіть це вбік.
Put those flat, that flesh down. What you, what you see, you smell, you taste, you hear, and you feel, just, just put it away. Put it, put it under command and renew your mind and control your mind and control your emotions.
Підкоріться своєму духу і оновлюйте свій розум, а потім контролюйте свій розум і свої емоції.
Amen.
Амінь. І ви знаєте, що прийде, тому просто не відступайте від цього.
And you know what's coming, so just don't yield. Just be the bright spot in the whole day.
Будьте променем світла, незалежно від того, в чому вас звинуватили.
I don't care what they accuse you of. And it takes practice.
І це вимагає практики.
And may I suggest that you practice up before Thanksgiving?
І я можу порадити вам практикувати це перед Днем подяки. Як ви це робите?
<laughs> How do you do that?
Ви починаєте свій день з любові.
Start your day off
Ви кажете: Господи, я прощаю кожного, з ким я сьогодні зустрінусь.
loving. Lord, I forgive everybody I come in contact with today. So it doesn't blindside me and then I have to figure out what to say and slap my jaws and change.
Це не буде бити в мої слабкі місця. І мені потім не потрібно буде думати, що сказати, давати собі ляпаса і змінювати це.
No, just do it before you leave the house. Before you go into a restaurant.
Робіть це до того, як ви виходите з дому, до того, як заходите до ресторану, до того, як виходите до людей.
Before you get out public. Just, just I just forgive everybody today. Glory to God.
Просто кажіть: я прощаю сьогодні кожного, хвала Богу.
And I'm listening to you. I, and I go in this restaurant.
Я прислухаюся до тебе.
If anybody in there you want me to buy the meal, anybody in there you want me to bless.
Я заходжу до того ресторану, і якщо там є хтось, за кого ти хочеш, щоб я заплатив, якщо там є хтось, кого ти хочеш, щоб я благословив, кажу вам, у нас, Глорії, є ресторанне служіння.
I tell you, Gloria and I have restaurant ministry. There's one particular restaurant we go to a lot, particularly for weekends.
Є один конкретний ресторан, який ми часто відвідуємо, особливо на вихідні.
And, and <laughs> I tell you, here, here they all come. And they One thing, but she just comes in and Gloria every time she comes, whether we're at her table or not.
І ось і вони. Особливо я думаю зараз про одну офіціантку. Щоразу, коли ми приходимо, вона одразу ж підбігає до Глорії, незалежно від того, чи вона обслуговує ваш столик чи ні.
She just comes up and sits, right next to Gloria. We're, we're literally her.
Зараз ми в буквальному розумінні слова є її духовними батьками.
Now that comes, that comes being prepared, being ready, and we're out of time today.
І це результат того, що ви підготовлені і готові. А наш час вичерпано.
<laughs>
Продовжуй, Джеремі.
Hey, Jeremy.
Дякую, дідусь. Ви знаєте, що ми з вами маємо керуватися у своєму житті не нашими фізичними відчуттями, а Словом Божим.
You and I can train ourselves to get out of worry, to cast all our cares on Jesus because He is our caretaker.
Ми з вами можемо привчити себе звільнятись від тривог та віддавати всі наші турботи Ісусові, бо Він є тим, хто несе наші турботи.
Brother Copeland shared the golden text in this study, which is Romans eight one, and he read that today, and it's so important to get off the past that tries to hold us back, right?
І брат Коупленд поділився базовим місцем писання у цій темі, а саме посланням до Римлян вісім один. І дуже важливо відкидати минуле, яке намагається стримувати нас. Вірно?
And fear.
І страх. Ми з вами вчимося тому, як жити і ходити, усвідомлюючи, хто ми у Христі Ісусі.
You and I learn how to live, how to walk aware of who we are in Christ Jesus. Now watch this, and I'll be right back.
Подивіться це, а я скоро повернусь.
Today, I want you to make Jesus the Lord of your life.
Сьогодні я пропоную вам зробити Ісуса Господом вашого життя.
I know many people watching this, you may be born again, filled with the Spirit, loving God, living life in your fellowship with the Lord, and that's wonderful.
Я знаю, що багато з вас, можливо, народжені згори, наповнені Духом Святим, ви любите Бога і спілкуєтесь з Господом, і це чудово.
But there may be somebody watching today who's never made Jesus the Lord of your life.
Але, можливо, є ті, хто дивиться нас сьогодні, ви ніколи не приймали Ісуса Господом свого життя.
Today is the day of your salvation.
Сьогодні день вашого спасіння.
And Jesus promises us of an eternity spent with Him in heaven past this earth.
Ісус обіцяє нам, що ми проведемо з Ним вічність на небесах, коли залишимо цю землю.
But you can have days of heaven here on this earth, but they begin with making Jesus the Lord of your life.
Але ви можете мати дні неба прямо тут, на землі. І вони починаються з того, що ви робите Ісуса Господом вашого життя.
If you've never done that, I want you to say it out loud right now after me.
Якщо ви ніколи цього не робили, помоліться разом зі мною цією молитвою.
Just say, Father in heaven, I come to you in Jesus' name.
Просто скажіть: Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса.
I repent of my past, of all my sin.
Я каюсь в своєму минулому, у всіх моїх гріхах.
Thank you for forgiving me, making me new.
Дякую за те, що Ти прощаєш мене і робиш мене новим.
I receive that forgiveness.
Я приймаю це прощення. Ісусе, будь Господом мого життя.
Jesus, be the Lord of my life. I believe in my heart.
Я вірю в своєму серці, і я сповідую своїми устами, що Ісус є Господь.
I confess with my mouth, Jesus is Lord. He lived for me, died for me, rose again for me.
Він жив для мене, помер за мене і воскрес для мене.
Ісусе, візьми моє життя і зроби з ним щонебудь.
Jesus, take my life and do something with it and fill me with your Holy Spirit in Jesus' name.
Наповни мене Твоїм Святим Духом. В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Now, if you prayed that prayer, you are born again.
Якщо ви помолились цією молитвою, ви народились згори.
You are in the family of God.
Ви зараз у сім'ї Божій.
You might be looking around going, what changed?
Можливо, ви оглядаєтесь і думаєте, що змінилось.
Everything changed. Everything inside you is new and born again in Jesus' name.
Все змінилось, все всередині вас стало новим і народилось згори. В ім'я Ісуса.
We want you to learn how to walk in this, how to walk in the love of God that will never fail you.
І ми хочемо, щоб ви знали, як ходити у цьому, як ходити у любові Божій, яка ніколи вас не підведе.
K C M has a free salvation package that we want to send to you.
МІСІЯ КЕНЕТА КОУПЛЕНДА хотіла б абсолютно безкоштовно надіслати вам свої матеріали.
It's a book called He Did It All For You by Kenneth and Gloria Copeland.
Це книга Кеннета і Глорії Коупленд, яка називається «Все це він зробив для вас».
And we're gonna send to you along with that two little brochures just to help you learn how to read and study your Bible.
А також невеликий буклет, який допоможе вам дізнатись, як читати і досліджувати Біблію.
If you want this today, all you have to do is request it.
Якщо ви хочете отримати ці матеріали, просто дайте нам знати, вони безкоштовні.
Go to K C M dot org. We'll send it to you.
Велике спасибі за те, що дивилися нас сьогодні.
Thanks so much for watching today. Remember this, that God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.